А гроші ти де взяла на нову студію?
Були збереження родині.
Всі ваші збереження, які у вас були сімейні, всі залишились в тебе.
Угу. Да, він мені залишив збереження.
Гроші залишив, ти за них відкрила студію.
Ну, да.
Валіни розповіді про успішний бізнес почали рушитись як картковий будиночок. Її бізнес зробив чоловік, а не вона сама. Її бізнес неуспішний.
Якщо ти кажеш, що ти заробляєш, буває, що і нуль, за що тоді ти орендуєш цю квартиру?
Да.
Хороми.
Квартиру сплачує чоловік. І сплачує він її в першу чергу для дитини. Він забезпечує дочку повністю.
Скільки грошей колишній чоловік дає на дитину?
Квартира $500, школа $1000, плюс харчування дитини в школі $250 на місяць, плюс комунальні послуги, це в середньому 150-100.
2000 доларів, так, якщо взяти.
В середньому так, але він може зверху щось дати.
Все сплачує чоловік. Ну тоді просто я б себе не називала успішною жінкою. Якщо ти незалежна, то ти незалежна.
Він забезпечує дитину фінансово, а я дитину рощу, лікую, виховую і так далі. Я себе утримую сама. Продукти на мені. Якщо, наприклад, місяць дуже важкий, то трошечки скромніше. Я не піду робити манікюр, да, якщо в мене вдома не куплені продукти.
Виходить, що Валя – це брехуха, яка сказала, що самореалізована бізнес-леді, а по факту вона собі манікюр не може зробити, якщо немає грошей. Ти кажеш, я самореалізована, все.
Так.
Це брехня, бо по факту нуль.
Все забезпечує колишній чоловік.
Я реалізована, бо я працюю. Я не сиджу вдома, не роблю, плюю в стелю. Для когось я волоцюга, але мені начхати.
Це, як ото кажуть, бути і казатися.
Навіщо вона брехала? Щоб що? Щоб створити ідеальну картинку для нас та для себе її створити.
Категорична позиція Валентини може свідчити про те, що для жінки надважливо, аби оточення сприймало її саме як незалежну, успішну, дуже зайняту жінку. Така фіксація уваги на чужій думці може свідчити про глибоку внутрішню невпевненість у собі або сталу психологічну установку, що вона недостатньо успішна. Зазвичай причиною такої поведінки можуть бути минулі психологічні травми, які стали наслідком приниження гідності людини.
Ким працює твій колишній чоловік, бо розтрати нормальні.
Зараз він займається будівництвом, в нього проєкт на Балі. Він там будує. Це проєкт для комерції і для туристів. Останній рік нашого спільного життя він був мільйонером.
Ух ти.
Я жила в Дубаї на 30 тисяч доларів в місяць. Ми так відпочивали.
Круто.
Гарна дівка влаштувалась.